двадцять четвертого січня у міській раді члени протиепізоотичної комісії обговорили та прийняли проект рішення по заходам, спрямованим на ліквідацію та недопущення поширення інфекційних хвороб тварин та птиці, африканської чуми свиней, грипу птиці і медулярного дерматиту великої рогатої худоби. Відкрив та провів засідання комісії заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Віталій Криган. На початку зібрання про ситуацію в місті та роботу по попередженню інфекційних хвороб у місті доповів виконуючий обов'язки начальника управління Держпродспоживслужби Василь Юрчук. Члени засідання детально розглянули географію та причини поширення африканської чуми. Ризики розповсюдження хвороби, попри кваліфіковані дії та злагоджену роботу усіх служб, ще досить високі, адже карантин діє в шістнадцяти неблагополучних пунктах нашої країни, де було виявлено спалахи захворюваності. Минулого року в зв'язку із хворобою свиней на приватному господарстві області було завдано шкоди на суму близько півмільйона гривень. Цей факт також відобразився на економіці нашого міста, адже керівництво сусідньої республіки Молдова тимчасово ввело обмеження на торгівлю м'ясом. Відповідно, у фермерів зменшився попит на їх продукцію. На завершення засідання комісії був прийнятий проект рішення, згідно якого міською владою та відповідними службами буде забезпечено контроль за переміщенням і продажем тварин та птиці. Також члени зібрання вирішили створити матеріальний резерв для екстреного розгортання та належних умов функціонування карантинних ветеринарних постів, а також дали вказівку провести розрахунок потреби матеріальних засобів для оперативного реагування на випадок виникнення надзвичайної ситуації.